Сьогодні ми звертаємось до президента України. Це резолюція мітингу. Для початку я зачитаю початок резолюції. Шановний Віктор Федорович, останні роки ми бачили декілька спроб жорстокої комерціалізації освіти в Україні. Починаючи з введення платних послуг, диференціації стипендій, скорочення держзамовлення, закінчуючи неадекватними підвищеннями плати за гуртожитки та підвищеннями прохідних середніх балів для отримання стипендій. Нас ці події дуже турбують. Саме тому ми неоднозначно виступали проти цих ініціатив. Ми завжди на пар... незважаючи на партійну приналежність ініціаторів таких реформ, і ми можемо з радістю стверджувати, всі наші виступи закінчувалися успіхом, і влада змушена була відмовитись від антистудентських дій. двадцять сьомого серпня Кабмін прийняв постанову номер сімсот дев'яносто шість, якою значно збільшив перелік платних послуг у сфері освіти.
Скажіть, проти чого ви протестуєте?
Майже аналогічну постанову номер триста шістдесят дев'ять четвертого квітня дві тисячі дев'ятого року було прийнято урядом Тимошенко, до речі.
Проти підвищення, введення. Проти оплати всього. Ми не згодні з тим, що хтось буде жити разом в наших кімнатах, тому ми маємо платити за бібліотеки користування в той час, коли ми вільні після навчання, відвідування спортзалів.
Минулого року ми активно протистояли таким нововведенням. Наступного ж дня після всеукраїнської акції протесту відбулося екстрене засідання Кабміну, на якому ненависна студентам постанова була скасована у повному обсязі.
Підвищення. Ми і так стикнулися з тим, що е, люд, е, коли ми дуже багато студентів перездають заліки, понад сто двадцять чоловік, наприклад, один предмет, і це видно, це збільшує корупцію для вчителів.
Минулого року ми примусили владу почути. Також хочеться, щоб влада почула нас і цього року. Отже, ми вимагаємо від вас, президента України, скасувати постанову уряду номер сімсот дев'яносто шість від двадцять сьомого серпня дві тисячі десятого року як неконституційну, таку, що порушує права, передбачені частиною третьою статті п'ятдесят три Конституції України.
Якщо будуть перездачі платні, це для них буде стимулом посилати нас. Ми протестуємо проти оплати всіх послуг, що стосуються навчання.
Громадяни мають право безоплатно здобувати вищу освіту в державних комунальних навчальних закладах на конкурсній основі.
Проти оплати перездачі. Це в першу чергу, проти чого я протестую.
Всі згодні?
Що ще вас не влаштовує?
Ще мене не влаштовує те, що користування бібліотеками в неурочний час.
Вимагаємо надання президентом гарантії того, що будь-які реформи, що стосуються платних послуг у сфері освіти, стипендіального забезпечення та взагалі будь-яких питань, що стосуються студентства, будуть вводитися після ґрунтовного, зваженого та широкоформатного обговорення зі студентством України.
Це вже занадто. Користування аудиторіями так само. Е, також користування ем, спортивними, користування залами, так, де я можу займатися, наприклад, в будь-який час зараз, а потім я не зможу.
Згодні? Вимагаємо звільнити міністра освіти і науки України Дмитра Табачника як ініціатора прийняття даної постанови. Згодні? Від прем'єр-міністра України Миколи Азарова вимагаємо розглянути на засіданні уряду і зобов'язати ректорів В Н З України відмінити свої накази, якими введено в дію постанову номер сімсот дев'яносто шість у цих В Н З.
Скажіть, чому протестуєте?
Згодні?
Нема грошей платити!
Розглянути на засіданні уряду України факти тиску з боку адміністрації В Н З на студентів та співробітників В Н З за участь в акції протесту проти постанови номер сімсот дев'яносто шість і вжити заходів стосовно керівництва цих В Н З.
Немає платити!
Згодні?
Друзі, у нас є зараз дві новини. Одна погана і одна добра. Погана в тому, що на нас продовжують тиснути, добре, нас починають слухати. Погана. Студентів, окремих студентів і курсантів Житомирського військового інституту не випускають зараз з вузів для того, щоб вони прийшли на цей мітинг. Це неправильно, це тиск на студентів. Так не має бути. Це ганьба! Ганьба тій владі, яка це допустила, ганьба тому ректору, який це допустив. А тепер гарна новина, нас починають слухати, нас починають чути. І зараз сюди прийшов заступник начальника управління освіти Житомирської обласної державної адміністрації. Для того, щоб розповісти свою позицію, для того, щоб розповісти нам про цю постанову і про їхні дії. Будь ласка.
Доброго дня всім студентам міста Житомира. Я просив би чуть-чуть уваги, буквально одну хвилинку. Те, що зібрали акцію студентів відповідно до прийнятої постанови про надання платних послуг, це все, будемо говорити, правильно, тому що така акція проводиться по всій Україні. Але, на жаль, ну я ось з вашим організатором говорив, що це потрібно було б принаймні раніше зробити. Ну, звичайно, те, що сьогодні зібрали, це зібрались, факт є. Але вчора е, президент України Віктор Федорович Янукович, якщо ви бачили навіть новини вечірні, доручив прем'єр-міністру Азарову Миколі Яновичу відмінити дію даної постанови, переглянути на уряді додатково з тим, щоб привести у відповідність до чинного законодавства. Адже постанова діюча від дві тисячі першого року тридцять восьма є постанова, туди, можливо, ввести будуть введені інші нормативні документи, або які відповідають чинному законодавству, а відмінити таку, яка даної постанови, про яку ви говорили тільки що ваші організатори мітингу. Так що доручення президента є. Кабінет міністрів, я думаю, що найближчим часом, буквально, значить, в ці дні він відмінить рішення тієї постанови, так що і ваша, як кажуть, ваш внесок в тому, щоб привести у відповідність платні послуги, зроблено, і я думаю, що і уряд, і президент дослухаються до цього. Я просив би організаторів ті звернення або керівників від навчальних закладів студентського самоуправління підійти, ми разом те звернення, яке підготували, можливо, доопрацювати і, значить, подати відповідно встановленому законодавством порядку до уряду України. Дякую.
Друзі, це дійсно гарна новина, нас почули.